А тепер кілька слів про послідовність збору анамнезу. Коли варто його проводити і як коректно ставити запитання. По-перше, скористайтесь цим інструментом, як тільки відчуєте в цьому потребу, на будь-якому етапі первинного огляду. Можливо, вже на етапі A, прохідності дихальних шляхів, коли побачите набряк слизової рота чи язика, бо тут дуже важливо чим швидше запідозрити та виключити анафілаксію. Відразу задайте запитання, чи має пацієнт алергію, чи не приймав якихось медикаментів, чи щось нове їв, пив. А можливо, ви задасте питання на етапі B, коли почуєте в грудній клітці змінену аускультативну картину. І треба буде приймати рішення про небулізацію сальбутамола. Тож поцікавтесь, чи не хворіє пацієнт бронхіальною астмою, чи не має алергії. Або задайте ці питання на етапі C, коли будете диференціювати чи розпізнавати шок і уточнювати ймовірність та причину дегідратації пацієнта. Поцікавтесь, чи не мав проносу, блювоти, коли останній раз вживав їжу, рідину, чи не травмувався останнім часом. Отож, послідовно SAMPLE. На букві S – симптоми. Уточніть, коли вони почалися, з чого, чим полегшується, від чого посилюється. На букві A – алергія. Поцікавтесь, чи має пацієнт алергію. Якщо має, то на що? Чи не мав контакту з алергеном перед погіршенням стану, чи не вживав щось нове для нього? На букві M – Medication запитайте, які ліки приймає пацієнт, їх доза. Чи не змінив він самостійно дозу і не пропускав прийом ліків, які прописані на щоденне використання. Буква P – Past Medical History. Поцікавтесь, чим хворіє пацієнт, чи мав якісь оперативні втручання, коли. Якщо пацієнт жінка дітородного віку, поцікавтесь останніми місячними. Коли були, чи такі, як звичайно, чи з особливостями по тривалості чи об'єму виділень. Буква L – Last Meal. Запитайте про останній прийом їжі, рідини. Можливо, пацієнт лежачий і не мав доступу до вживання рідини. А можливо, пацієнт з цукровим діабетом вжив цукрознижуючий засіб, однак не встиг поїсти. І саме це призвело до гіпоглікемії. І врешті-решт на букві І запитайте, які події передували захворюванню чи стану. З чим сам пацієнт пов'язує даний стан. Або якщо провели первинний огляд і нічого не знайшли, то врешті-решт задайте запитання і Що ви від нас хотіли? Деколи можна почути відповідь доктора, можна мені записати Е К Г або поміряти глюкозу? Можливо, саме збір інформації допоможе вам зрозуміти причину стану пацієнта або причину його звернення за допомогою. І ще щодо збору анамнезу пам'ятайте, перед збором анамнезу проводьте заходи, що рятують життя. Однак не зволікайте надто довго, оскільки невідомо, як довго утримується стан свідомості, що дозволить отримати інформацію від постраждалого. Зберіть також інформацію від близьких осіб, свідків випадку, які пізніше можуть бути недоступними. Після того, як ви виконали первинний огляд і виключили життєнебезпечні стани, можете перейти до більш детального огляду, який називається вторинним. Зазвичай критичному пацієнту ми виконуємо лише первинний огляд та повторний, а вторинний відстрочуємо до госпітального етапу. І підсумовуючи, використовуйте підхід A B C D E для оцінки та лікування пацієнта. Регулярно повторюйте оцінку. У критичного пацієнта кожні три-п'ять хвилин. Лікуйте проблеми, що загрожують життю, перш ніж переходити до наступної частини огляду. Оцініть результати лікування. Визначте, коли вам знадобиться додаткова допомога, і намагайтесь викликати її чим раніше. Використовуйте всіх членів команди. Це дозволить одночасно проводити втручання, наприклад, оцінка пацієнта, підключення моніторів, забезпечення судинного доступу. Ефективне спілкування в команді – це запорука успіху у порятунку життя. Пам'ятайте, що метою початкового лікування є збереження життя пацієнта та досягнення певного клінічного покращення, бо саме це дозволить виграти час для подальшого лікування та постановки діагнозу. І пам'ятайте, лікування почне діяти за кілька хвилин. Тому, як кажуть поляки, ввів ліки, а тепер почекай.